Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про логарифмічні нерівності, як вони розв'язуються. Запам'ятаємо два правила розв'язання логарифмічних нерівностей. Так, ну про ці правила по ходу. Отже, перший приклад у нас логарифм за основою 2 числа х більше 4. Ну, починаємо ми як в рівняннях, так і в нерівностях логарифмічних з ОДЗ, тобто з області допустимих значень змінної х. ОДЗ у нас таке. Підлогарифмічний вираз, тобто х у нас тут в даному випадку більше нуля. Так, далі ми розв'язуємо як і в рівнянні. Тобто ліву частину я переписую, а з правою частиною нам треба зробити такий самий логарифм з такою самою основою. Тобто, що таке 4? Це 4 помножити на 1. А одиничка ми можемо записати, що це логарифм за основою 2 числа 2. Отут співпадають основа і число, тому це дорівнює одиничці. Так, тепер нам заважає, ну, не те зробила зараз. Нам заважає оця четвірочка. Куди ми її діваємо? Ми її переносимо в степінь оцього числа 2. Отже, у нас буде логарифм за основою 2 числа х більше, ніж логарифм за основою 2 числа 2 в четвертій степені. Тепер у нас однакові логарифми, ми їх прибираємо. І от тепер перше правило. Коли у вас основа логарифма більше одиниці, то ви знак нерівності не змінюєте. Отже, у вас буде х більше 2 в четвертій – це 16. Ну і у вас ще ОДЗ було х більше нуля. Приписуєте сюди х більше нуля, і вам треба знайти спільний розв'язок цих двох нерівностей. Ну, якщо ви вже з нерівностями стикалися, то ви зрозумієте, що тут буде розв'язком х більше 16, тобто х належить проміжку від 16 не включно до плюс нескінченності. Це всі розв'язки вашої нерівності. Хто не розуміє цього, я покажу на проміжку, ну, на координатній прямій. Да? У вас є 16 і у вас є 0. Позначаємо, у вас строго більше, значить, точечка виколота, її немає на цьому проміжку. І тут 16. І тепер читаємо першу нерівність. Перша нерівність у нас х більше 16. Якщо х більше 16, то у вас штриховочка вправо, всі числа, які більше 16. І друга нерівність х більше 0. Якщо більше 0, то у вас буде штриховочка теж вправо. І тепер шукаємо перетин двох штриховок. Перетин двох штриховок у вас буде на цьому проміжку. І записуйте відповідь. Х належить проміжку від 16 до плюс нескінченності. Так, другий приклад.
Так, логарифм за основою 0,1 х менше або дорівнює мінус 3. Так, ну, як завжди, починаємо з ОДЗ. ОДЗ. У нас оцей вираз підлогарифмічний, х оцей наш, більше нуля. Х більше нуля. Так, записали. Тепер справа ми повинні отримати знову ж таки логарифм з отакою основою. Значить, ліву частину переписуємо, менше або дорівнює, і тут буде мінус 3 помножити на 1, а 1 – це логарифм за нужною нам основою, а у нас основа 0,1, і числа 0,1. Так, тепер ми позбуваємося цього числа в степінь ось сюди. І можемо. А, тепер правило наступне. Якщо у вас основа логарифма менше одиниці, то ви змінюєте знак на протилежний, коли прибираєте логарифми. Тобто, що я зараз повинна записати? Я зараз повинна записати х уже не менше або дорівнює, а більше або дорівнює. Поміняли знаки, якщо у вас основа менше одиниці. І 0,1 в мінус третій степені. Що таке 0,1 в мінус третій степені? Ну, по-перше, ми не можемо підносити число десяткову дріб в від'ємну степінь, поки вона десяткова дріб. Ми повинні її перетворити на звичайну. 0,1 – це 1 десята в мінус третій степені, а мінус оця у показника показує, що вам дріб треба перевернути. Це буде 10 перших уже просто в третій степені. Тобто мінус перевертає дріб. А сама показник степені, троєчка, залишається, тільки вже додатня. Так, і це буде просто 10 в третій степені, тобто 1000. Х більше або дорівнює 1000. І приписали сюди х більше нуля. І спільний розв'язок у вас буде х більше 1000. Да? Отже, відповідь у вас х належить проміжку від 1000 включно до плюс нескінченності. Включно – це квадратна дужечка. Коли не включно, у вас була кругла дужечка. Біля нескінченності завжди кругла дужечка. Так, це я нагадала. Третє. Так, давайте подивимось. Ну, давайте оце візьмемо. Логарифм за основою 4 числа х плюс 6 більше 3.
Знову ж таки, починаємо з ОДЗ. У вас х плюс 6, тобто підлогарифмічний оцей вираз, більше нуля строго. Звідси х більше мінус 6. Так, тепер справа ми робимо логарифм за основою 4. Ліву частину переписуємо, бо тут є логарифм за основою 4, а тут буде 3 логарифм за основою 4 числа 4. У вас основа більше одинички, тому знак нерівності не змінюється. Отже, можемо прибрати логарифми. А, трієчку, да, не забуваємо сюди в степінь, да, і прибираємо логарифми. Отже, це буде х плюс 6 більше, ніж 4 в третій степені. Ну, 4 в третій степені – це 64, і мінус 6 буде 58. Х більше, ніж 58, і х більше, ніж мінус 6. Ну, зрозуміло, що у нас х більше, ніж 58, спільний розв'язок. Ще раз покажу. Мінус 6, 58, х більше 58, штриховочка сюди, х більше мінус 6, штриховочка сюди. Їх спільний перетин – це оцей проміжок. Ми записуємо від 58 до плюс нескінченності. Так, щось у нас всі до плюс нескінченності. Так. Відповідь. Х належить проміжку від 58 до плюс нескінченності. Так, зробили. Так, ну давайте наступний четвертий. Четвертий. Так, логарифм за основою 0,6 7х плюс 8 менше логарифм за основою 0,6 2 мінус 5х. Так, ну дивіться. Я поки з ОДЗ не починаю. Можна ОДЗ зробити і те, і те. Бачите, оце і оце. Тобто я можу написати ОДЗ у нас 7х плюс 8 більше 0 і 2 мінус 5х більше 0. І розв'язувати систему. Можна. Але якщо ви запам'ятаєте трошки інше правило, я вам зараз покажу. Значить, дивіться, у нас вже тут логарифми з однією основою з правої і з лівої сторони. Ми можемо їх прибрати. Основа у нас менше одиниці, основа логарифма, тому знак Нерівності буде змінюватись на протилежний. Тобто тут уже буде знак більше. Отже, я можу прибрати логарифми і записати 7х плюс 8 більше, ніж 2 мінус 5х. І ОДЗ поставити тільки на ту частину, яка менше. Тобто тільки оце в ОДЗ використовувати, це таке правило. Так, значить, тут буде мінус 5х більше мінус 2, звідси х більше, ой, не більше, дивіться, ви ділите на мінус 5 на від'ємне число, знак нерівності в іншу сторону змінюється, менше 2 п'ятих, а 2 п'ятих – це 0,4. Так. Отже, переносимо х в одну сторону, числа в іншу. Значить, буде 7х плюс 5х більше, ніж 2 мінус 8. Тут буде 12х більше мінус 6, х більше мінус 6 поділити на 12 – це 0,5. Мінус 0,5. І приписуємо сюди х менше 0,4. Так, хочете, зображайте на числовій прямій. Ну, якщо так не зрозуміло, да? У нас строго більше, значить, точок тут немає. Вони виколоті. Мінус 0,5 від меншого до більшого тут позначаєте 0,4. І тепер читаєте першу нерівність х більше, ніж мінус 0,5. Штриховочка сюди більше, числа збільшуються. А тут х менше, ніж мінус 4. Значить, штриховочка буде в іншу сторону, ось сюди. Де у нас перетин штриховочок? Отут, на цьому проміжку. Якщо на цьому проміжку, так його і запишемо. Х належить проміжку від мінус 0,5 до 0,4. Не включно, круглі дужечки. Не включно. Так, п'ятий. Так, ну що тут візьмемо? Ну, давайте оцей візьмемо. 1 плюс логарифм за основою 2 числа х мінус 2 більше, ніж логарифм за основою 2 х квадрат мінус 3х плюс 2. Значить, дивіться, що тут писати в ОДЗ? У вас оце, ну, так як основа у вас 2, то знак не буде змінюватись. І оцей вираз х мінус 2 більше, ніж оцей вираз. Оцей менший вираз ми в ОДЗ і записуємо. Тобто ОДЗ Х квадрат мінус 3х плюс 2 більше нуля. Так, звідси, ну, щоб розв'язати цю квадратичну нерівність, нагадую, нам треба розв'язати рівняння, знайти корені. За теоремою Вієта я знаходжу корені х1, 2, добуток дорівнює плюс 2, ой, добуток дорівнює плюс 2, да, в сумі плюс 3 повинно бути. Значить, добуток 2 помножити на 1, в сумі плюс 3, все виходить, все добре, значить, корені 2 і 1. Позначаємо їх на числовій прямій, корені виколоті 1, 2, ці числа. У нас парабола вітки вгору, бо тут коефіцієнт при х квадрат додатній. Значить, ми схематично намалювали параболу. Тут у нас мінус, плюс, плюс. Нам треба більше нуля, тобто додатні значення, де функція набуває, отут. Отже, у нас ОДЗ від мінус нескінченності до одинички в об'єднанні від двойки до плюс нескінченності. Так, далі нам треба розв'язати нашу нерівність. Але зверніть увагу, у нас тут стоїть 1 плюс. Значить, замість одинички ми повинні зробити логарифм за основою 2. Значить, тут буде логарифм за основою 2 числа 2. Плюс, поки пишемо, переписуємо. Так, більше логарифм за основою 2 числа х квадрат мінус 3х плюс 2. Так, що тепер робимо? Тепер ми суму логарифмів за властивістю перетворюємо у добуток. Пам'ятаєте це правило, коли у вас логарифм за основою а числа b додається логарифм за тією самою основою а числа c, то це буде логарифм за основою а числа b помножити на c. Отже, це буде логарифм за основою 2 числа 2 помножити на х мінус 2. Більше логарифм за основою 2 х квадрат мінус 3х плюс 2. Тепер можемо логарифми і справа, і зліва з однією основою можемо їх прибрати. Нічого не заважає. Перед логарифмом нічого не стоїть. Отже, прибрали, ну і тут розкриваємо дужки. Множимо 2 на х і на мінус 2. Значить, буде 2х мінус 4 більше, ніж х квадрат мінус 3х плюс 2. Переносимо все в одну сторону. Мінус х квадрат. Далі 2х плюс 3х буде плюс 5х і мінус 4 мінус 2 мінус 6 більше нуля. Поміняємо всі знаки на протилежні, щоб нам було зручніше. Всі — це означає всі, і знак нерівності теж, бо це теж знак.
І розв'язуємо цю квадратичну нерівність. Значить, прирівнюємо до нуля, знаходимо нулі функції цієї, або корені цього рівняння. Х1, 2 дорівнює. Добуток повинен дорівнювати 6, а в сумі повинно бути плюс 5 з протилежним знаком. Добуток 6 – це, наприклад, 6 помножити на 1. А в сумі зробити плюс 5 – це 6 мінус 1. Але якщо ви множите 6 на мінус 1, то це буде мінус 6, значить, ці корені нам не підходять. Тепер добуток 6 – це 2 помножити на 3. В сумі повинно бути плюс 5. Ну, це 2 плюс 3. Тобто у нас корені 2 і 3. Зображаємо на числовій прямій, бо ми ж нерівність розв'язуємо. У нас знову парабола вітки вгору. Отже, у нас отак. Корені у нас відсутні на числовій прямій 2 і 3. Виколоті у нас тут мінус, тут плюс, плюс, а нам треба вибрати менше, тобто оцей проміжок. Я сюди нанесу і ОДЗ. Яке у нас ОДЗ було? Від мінус нескінченності до одинички. Я іншим кольором візьму. Ну, давайте зеленим. Так, значить, одиничку позначу. Тут вона теж виколота, да? І що там? А, і двоєчка у нас. Так, ну двоєчка вона присутня. І у нас штриховочка від мінус нескінченності до одинички, тобто сюди, і від 2 до плюс нескінченності, отуди. Де у нас перетин штриховочок 2? Отут. Значить, у нас відповідь від 2 до 3. Відповідь х належить проміжку від 2 до 3, не включно круглі дужечки.
Так, ну, сподіваюся, що вам було все зрозуміло. А я хочу з вами ще розглянути ще одну
цікаву таку нерівність. Давайте останню. Так. Шосте, да? Так, це у нас логарифм за основою 0,8 числа х плюс логарифм за основою 0,8 числа х плюс 1 менше або дорівнює логарифм за основою 0,8 числа 8 мінус х. Якщо ви не знаєте, що вибрати вам в ОДЗ, то вибираєте все. От зараз я не хочу тут дивитися, що у мене буде в ОДЗ. Так я вибираю все. ОДЗ. Кожний, скажімо, кожне число під знаком логарифма більше нуля, а їх тут 3. Отже, у нас буде система х більше нуля, х плюс 1 більше нуля і 8 мінус х більше нуля.
Розв'язуємо кожну окремо, ну тут вже є, тут х більше мінус одинички, а тут х, ну, мінус х більше, ніж мінус 8, поміняли всі знаки, х менше, ніж 8. Ще раз покажу, мінус х переносимо більше, ніж мінус 8, поміняли всі знаки, х менше 8. Оце я тут і записала, х менше 8. Знайдемо перетин штриховочок на числовому промені. Отже, у нас всі виколоті, мінус 1, 0, 8. І наносимо штриховочку. Так, х більше нуля, більше нуля в цю сторону. Х більше мінус одинички, візьму іншим кольором, в цю сторону. Ну, перетин двох ми вже бачимо, а у нас ще третє, х менше 8. Давайте зеленим візьму. Менше 8 – це ось сюди. Де перетинаються всі три штриховочки, де ми бачимо? Від 0 до 8, всі три. І чорна, і синя, і зелене штриховочки перетинаються. Отже, ми повинні записати відповідь. Відповідь х належить проміжку від 0 до 8 не включно. Ой, відповідь. До відповіді це у вас ОДЗ. Да? Це у вас ОДЗ. Ваше ОДЗ. Х від 0 до 8. Тепер ми розв'язуємо логарифмічну нерівність нашу. Так, ну ми тут бачимо суму логарифмів, вона переходить у добуток, тому ми пишемо тут логарифм за основою 0,8 числа х помножити на х плюс 1 менше або дорівнює логарифм за основою 0,8 числа 8 мінус х. Тепер ми можемо прибрати логарифми і зверніть увагу, у вас основа 0,8, менше одиниці. Отже, знак нерівності у вас зміниться на протилежний. Ми записуємо. Ну, тут перемножимо, да? Буде х квадрат плюс х більше або дорівнює 8 мінус х. Все переносимо в одну сторону, х квадрат плюс 2х мінус 8 більше або дорівнює 0. Розв'язуємо цю квадратичну нерівність, знаходимо корені рівняння спочатку.
Через теорему Вієта зручніше і швидше, добуток дорівнює мінус 8, а в сумі повинна бути мінус 2 з протилежним знаком. Добуток мінус 8, ну, на знак поки не звертайте увагу. Це 4 помножити на 2. В сумі повинно бути мінус 2, значить це мінус 4 помножити плюс 2. В сумі повинно бути, да? І перевіряємо, мінус 4 помножити на 2, це буде мінус 8, все співпадає, значить у нас два корені, мінус 4 і 2. Малюємо. Так, у нас, ну, по-перше, знак більше або дорівнює, отже, у нас будуть зафарбовані, тобто присутні на числовій прямій, мінус 4 і 2. І у нас парабола вітки вгору. У нас тут мінус, тут плюс, плюс, а нам потрібно більше. Більше це оцей проміжок і оцей. Нанесемо сюди ОДЗ. ОДЗ у нас від 0 до 8. Так, отже, іншим кольором 0 у нас отут, ну а 8 отут. Від 0 до 8 штриховочка у нас від 0 до 8. Де два рази перетинається штриховочка? Штриховочка два рази перетинається на оцьому проміжку від 2 до 8. Все, записали відповідь. Відповідь х належить проміжку від 2 до 8. 2 включно, бо є на числовій прямій, 8 не включно, бо виколота точка, її немає на числовій прямій. Ну, сподіваюся, що ви все зрозуміли. Дякую вам за увагу. До побачення. Якщо є питання, пишіть у коментарях. Завжди рада відповісти. Дякую.